Вітаю! Сьогодні ми готуємо до відправки автоматичний кромкооблицювальний верстат компанії Holzmann модель KAM тридцять п'ять Smart. Однією із переваг даного верстата є його невелика довжина дві тисячі шістсот міліметрів. Для його робочої зони необхідна довжина сім метрів. А зараз давайте детальніше перейдемо до його вузлів. Вузол попереднього фрезерування видаляє сходинки після розкрою. Він складається з двох двигунів потужністю два і два кіловата, що забезпечує близько дванадцяти тисяч обертів на хвилину. Клеєвий вузол, він тут із нижнім розміщенням. Бачок призначений для гарячого клею розчину EVA ємністю близько чотирьох літрів. Прес-група складається з двох пересувних роликів, що забезпечують надійну фіксацію кромочного матеріалу на торець заготовки. Торцювальний вузол розміщений на лінійній направляючій під кутом сорок п'ять градусів. Вузол фрезерування звісів служить для фрезерування верхніх та нижніх звісів заготовки. Круглі копіри великого діаметру для точного повторювання матеріалу. Переналаштування на товщину матеріалу кромки за допомогою лічильників. Вузол радіусного циклювання призначений для видалення мікрохвилі на обробленій радіусній поверхні кромки. Спрей-система для нанесення очищаючої рідини на заготовку перед поліруванням. Полірувальний вузол, який виконує фінішну обробку заготовки. Електричні компоненти верстата знаходяться в спеціальному корпусі, що гарантує захист від пилу і відходів виробництва, при цьому забезпечує зручний доступ до всіх елементів. Враховуючи малі розміри, але велику кількість вузлів, даний верстат може працювати зі швидкістю вісім метрів на хвилину. У даному верстаті зручне керування за допомогою сенсорної панелі. Компанія Holzmann дає на своє обладнання два роки гарантії, а наша команда зможе вміло підібрати вам обладнання під ваші виробничі потреби. Отож, запрошуємо вас до співпраці.